Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що там трендить пан Трамп з приводу України і Московії? Він каже, ну так Московія ж то втричі так потужніша за Україну. Що ж ви хочете? Ну, Україна ж не може виграти в принципі. Ми слухаємо цей, цю всю маячню і, звичайно, мислимо паралельно. <laughs> Так, у нас немає оцього, на жаль. Ну, давайте я вам допоможу. Ізраїль дев'ять мільйонів квадра... е, чоловік. Так, з гаком. Площа двадцять дві тисячі квадратних кілометрів. Це площа приблизно Хмельницької області в Україні. Так. Далі. Іран, з яким зараз мотузується Ізраїль, дев'яносто мільйонів жителів, тобто в десять разів більше. Так. Не втричі, а в десять разів. Так. Площа один і шість, ну майже один і сім десятих мільйони квадратних кілометрів. Страшно сказати, навіть скільки разів більша площа. Набагато більше, ніж між Україною і Московією. І Ізраїль насипає як хоче. Так, і правильно робить. Тому що якби він і далі слухав цього найкращого у світі перемовника, яким є, звичайно, Дональд Трамп, цей балакун такий розчудовий, який б'є себе в груди, от аби я був президентом тоді, то ніякої війни не було і ніякої біди б не було. А тут за його каденції війна за війною, тут ще не пройшло й півроку, а тут уже нагородили скільки всього. Так. Це той, який обіцяв за двадцять чотири години закінчити війну в Україні. Ну, така людина, ну, вірити йому собі дорожче. Так от, він весь час стримував Ізраїль. Ну, не треба. Ну, не треба, ну, не, от, от, отак, як з Путіним. Ну, не, не, не треба нам цей, скажімо так, цього керівника Ірану та провокувати. Ну, так само, як не треба так Путіна провокувати. Ну, навіщо ми будемо давати зброю Україні? Щоб провокувати Путіна? Так.
Навіщо Ізраїль буде бомбардувати ядерні об'єкти Ірану? Щоб його провокувати? Так, ну, так же виходить, чи не так? Любі друзі, чи я не знаю вже, які любі, а хто не любий. Так. О, бачите, от, деренчать, продовжуються ремонти. А ми кажемо, що треба робити опитування, чи має якісь перспективи Україна. От для мене те, те, що люди купують квартири і роблять в них ремонт постійно, так, з усіх боків, це для мене і ознака реальна того, що Україна має перспективи. Не треба ніяких там балачок. Оце я спеціально вам це все залишив, щоб ви почули, що це не слова, а реальні дії. Люди продовжують ремонти. Так, купують квартири, ремонтують, значить вони вважають, що існує перспектива цієї держави. Так, просто все оце для мене найкращий показник. Нічого більше й не треба. Так от, аби Ізраїль слухав цього балакуна Трампа, а він його стримує давно вже від ударів, то, е, врешті-решт до кінця каденції цього балакуна Трампа у Ірану вже б була своя ядерна зброя. І коли Ізраїль... О, чуєте? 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 Оце, оце реальні перспективи України. Оце реальні перспективи України. Не балачки блогерів якихось там про те, що все пропало, чи ще там що-небудь. Ось вам. Ось вам неділя, і люди працюють на Волга і Кама працюють на комунізм. Так. Так ось, аби він слухав, то він би перемовлявся, бо він же ж найкращий у світі перемовник, він би ні в якому разі не провокував би, навіть поганого слова не сказав там проти аятоли, проти керівництва Ірану, щоб його ж не провокувати, ну так як друга Путіна. Ну все однаково, ну. Все абсолютно однаково. І все просто, до тупого просто. І просто дивуєшся, див... даруйте за тавтологію, як люди можуть цього не розуміти. Але ж він не розуміє оцього. Треба перемовини. Ізраїль терпів, терпів. Коли йому його розвідка почала доповідати, що ще один-два кроки і у Ірану буде ядерна зброя, він просто тупо взяв і вдарив в рило.
Так, і зразу якось цей Іран помінявся. Казали, що це такі відморожені точно, як і, і Путін, і московити, ці іранці, і, і це керівництво Ірану. І раптом вони забалакали про те, що та не треба нам та, тієї ядерної зброї. Ми готові допустити будь-яку комісію. Хай вона перевіряє і що завгодно. Тут говорять, на що ми хочемо перекрити Ормузький, е, Ормузьку протоку. Та це українські блогери таке балакають. Та ми ж ні в якому, та не хочемо, ми на що воно нам треба. Так. І по хуситах, будь ласка, Ізраїль як довбанув там, <laughs> туди ж теж, замість того, щоб там так на кораблях якісь кулемети ставили і все останнє роздовбав, і нібито вбив навіть керівника цих хуситів. Ну, все просто. Я пояснюю на пальцях, на пальцях. Я ж, ну, на життєвих прикладах пояснюю вам. Я ж пам'ятаю свою буремну юність, і я теж ходив на танці. І на цих танцях траплялися такі недоговороспроможні хлопці. Так. Ну, всі розступалися, тікали, ну, якийсь він придурок і так далі, і тому подібне. Врешті-решт знаходився хтось і в рило, як заїде. І моментально, хоч до рани прикладай, стає такий договороспроможний і все останнє, так само і з московитами. Ну, це ж я пояснюю на пальцях найпростіші речі. Так, в рило врізати вже давно. Ізраїль це вирішив за два дні, а в нас три з гаком рок, три з половиною роки вже триває війна. І ці всі західні партнери, і прийшов цей Трамп, який тільки, ну, ну не дай Бог, ну, ну зірвуться ж перемовини, якщо, не дай Бог, косо ми подивимося на цього Пукіна і все таке інше. Ну не можна так. Ну так, треба ж, ну, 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 ну подивіться на всіх цих придурків, там, Хесета, там, алкоголіка, цього Рубіо, там, всіх інших, які... Та ви що? Та ні, та не дай Бог! Не дай Бог він ще образиться, Путін. <laughs> Так. Отак само Ізраїлю цю пісню цю співали, так. <laughs> А вони, а вони слухали, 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 а потім в рило, як заїхали, і сказали, будемо іще. Так, і будемо іще, якщо не заспокоїться, так, то будемо іще давати у рило. І навіть аятола був оголошений, ну, законною ціллю. Так. Ну так же, ну подивіться, а московити як з'явилися, так, із Явка с повинной, говорит по-русски, так. Що вони заявили? Так, ну виступив М З С, оцей коняка чи коняка, ні кінь. Так, <laughs> Жер, ні, не жеребе, вже, як це по-русски, Мерін. Так, Мерін. Так, так ось він виступив і, так, і заявили про те, що ну, не можна ж так. Ну, не можна нападати на країну, суверенну державу, Іран мається на увазі. Так, суверенну державу, член Організації Об'єднаних Націй, серед ночі, по сплячих містах. <laughs> І, і, і все таке, ну, ну, все те, що вони роблять, ці падлюки, московити-андрофаги, ця орда неймовірна, вона робить у нас уже три з половиною роки. Так. І по сплячих містах, і без оголошення війни, і вночі, і, і, і на члена Організації Об'єднаних Націй з підписаними всіма угодами про дружбу якусь. Хіба з такими падлами навіки вічні це має бути записано у наші анали, що ми, о, ще раз, ще раз підтверджую, оце для мене, слухайте. Не треба слухати нікого більше. Ви слухайте ці звуки, які вказують на те, що ніякий ідіот не буде робити ремонт, <laughs> так, якщо він буде вважати, що ця країна не має ніякої перспективи. Так що всім я бажаю мати перспективу, мати розум, звичайно, так, щоб розуміти, що відбувається в світі. Тому що краще, ну, дивитися все це на прикладі Ізраїля, який показує, що треба робити. Так.